Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, і всім нам дуже повезло.
Дорогі першокласники, наказую вам на, на майбутнє дбайливими, старанними вчитися, щоб вміли краще весь світ пізнати.
Вчися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним радісним в науку твій політ.
Сміливим будь, відмінником, та честю дорожи. Шануй батьків та вчителя. Та з книжкою дружи.
Дорогі друзі, сьогодні незвичайна зустріч.
Сьогодні ми також святкуємо ювілей нашої школи, якій виповнилося шістдесят років.
Для, світ... Для світової історії це алгоритм.